Вивчаємо українську разом. Сьогодні п'ять слов, це двадцять сьомий урок. Перше слово – засапатися, засапатися, починати важко дихати, задихатися від швидкої ходи, бігу, роботи, таке інше. Наступне слово – засторога. Те саме, що застереження, застереження. Дія за значенням застерегти, те, що застерігає від чого-небудь, попередження, зауваження, що роз'яснює або уточнює думку. Наступне – зглибляти, осягати розумом, зрозуміти, правильно сприйняти зміст, значення, суть чого-небудь, вбагнути, вирозуміти, втелепати, втнути, втропати, втямити, вхопити, збагнути, збагнути, зметикувати, змикитити, зміркувати, розгадати, розкумекати, розкусити, розторопати, розчовпати, розчолопати, розчумати, розчухати, розшолопати, розібратися, убагнути, уторопати, ухопити. Отакі синоніми у нас цікаві сьогодні, да? А наступне слово, наступне слово – це змагати, змогти, це брати гору, здобувати перемогу над ким чим-небудь, перемагати, долати, переборювати, долати що-небудь, почуття, фізичний стан і таке інше, оволодівати всім єством, находити на когось, мати змогу також бути спроможним що-небудь зробити. Наступне слово – знаджувати, знадити, викликати у кого-небудь захоплення, зачарування ким, чим, ким чим-небудь, надити, зваблювати, спокушати, впливаючи на кого-небудь, зумовлювати певні вчинки, дії, про почуття, настрій, стан, перетягувати, переманювати до себе, обіцяючи що-небудь краще, вигідніше. Те саме, що зваблювати. Приклади пішли. Ну, та й гора ж у тому Києві, на силу звезли сердешні кони, коні аж засапались. І знову на силу, на силу звезли сердешні коні, аж засапались. Наступне, наступне. І знову життя однієї дитини закривалося мрякою безмірного віддалення, де губилися всякі застороги і голос матері Кобринська. Автор. Наступне слово. Не так легко мене побороти, Богдане. Щодо того, що то це, то це правда. Хто б міг вас глибити? Ви, Обринські. Це Кобилянська написала. Наступний приклад. Був Артем дядько роботящий, землю шанував, і хоч змагали його злидні, та працював чоловік. Це Антоненко Давидович, автор. Наступний приклад. Мати сіяла хміль, щоб дівчат зі звідусіль станом я знаджував, а вони, як на сміх, проминали усі. Олійник. Наступна цитата. Поема. Наступна у нас іде поема.
Дорогою швидко кроки летять, засапалась втома, у грудях пече, та знаджує мрія, мов вогник маяк, що серце змагає, наполегливо пнеться. Засторога лунає, мов тінь уночі, що шлях твій непрост, непростий, що злетіти важко, але ж зглибля, зглибляти думки непрості, як крихти збираєш, мов крихти на ганку. В кожній думці розгадка, як вітер гіркий, що душу зміцняє у битві зі світом, і хоч застороги звучать поміж слів, мрія знаджує шляхом тим нерозкритим. Засапатись можна, та йти все одно, бо змагаєшся сам з тим, що тягне на дно. Таке от у нас невеличка поема. Вивчаємо українську разом. Підписуйтесь на мій освітній канал Кайрос.